Що нового я можу розказати вам про створення текстових документів? Практично нічого, тому що от що освітяни на сьогодні вміють робити, це вміють створювати текстові документи. Але є одне але. А якщо ви створюєте документ не просто для себе, щоб його десь там у себе в комп'ютері зберігати і користуватися, а створюєте документ для, наприклад, те, збірника тест, для статей, то тут ми часто отримуємо дуже багато проблем з тим, як ми створюємо ці документи. Ну і про які проблеми, на які проблеми я хочу наголосити. Про які проблеми я хочу поговорити. Перше, де створювати текстовий документ. Текстовий документ можна створювати в комп'ютері, в редакторі Word, який є практично у всіх освітян. І ви всі, в принципі, вмієте ним користуватись. Або текстовий документ краще можна створювати на Google диску. Отут створити документ, Google документ, створити Google документ. От ми створили, якщо ви подивитесь на оцей Google документ і подивитесь на редактор Word, трошечки відмінності є, але не суттєві. В принципі, команди розташовані приблизно так же, як і в текстовому документі Word. Чому на диску краще створювати текстові документи, чим у себе в комп'ютері? Перше, на диску вам не треба турбуватися про збереження документа. Особливо це актуально зараз в Україні, особливо під час енергетичних якихось проблем, коли світло може вимкнутися несподівано і ви втратили все, що ви писали, якщо ви не зберігали. А от в Google документі ви нічого не втратили, тому що, по-перше, ви пишете не у себе на комп'ютері, це у вас вимкнуло світло, а на сервері Google воно є. І там ваш документ просто зберігається автоматично в хмару. Недаром ми сьогодні кажемо про хмарні технології, які нам допомагають безпечно і спокійно працювати. Ті, хто переживає, що його геніальні ідеї з вашого комп'ютера можуть бути, ну, на вашому комп'ютері вони надійно захищені, що їх ніхто не зможе вкрасти, а в Google документі зможе вкрасти, я просто попрошу, а спробуйте зламати хоч один чужий Google. Не свій, а чужий Google спробуйте е, зламати, а після цього переживайте за те, що його можуть вкрасти. Ті, хто зацікавлений в ваших педагогічних освітянських ідеях, не працюють хакерами, які ламають Google документи. <laughs> Тому ви можете абсолютно спокійно спати на диску, ваш документ буде надійно захищений. Крім того, є ще от такі моменти. Ті, хто зберігають свої документи на флешках, це взагалі не місце для зберігання документів, вони там дуже, ви дуже-дуже ризикуєте, тому що флешка в будь-який момент може перестати читатись, і ви втратите все. В комп'ютері теж ви не професіонал, у вас не захищений сервер, ваш диск, там можуть бути віруси, він може просто зіпсуватись, ви на нього просто чай можете вилити, і все, і ви втратите все, що ви там зберігали. А от Google такого не зробить. Ніхто з працівників Google на серверах чаї не п'є. Сервери захищені антивірусними програмами, таким чином зберігання документів в Google документах ваших набагато надійніше, ніж зберігання на вашому комп'ютері. Тепер особливості створення Google документа. Значить, документ має мати назву. Бажану назву документа давати таку, яку ви далі, за якою ви його далі зможете знайти. От у нас це проба. Я так і пишу проба, отут в куточку клацнула без назви і пишу проба. І отут я ставлю дату двадцять п'яте нуль четверте двадцять двадцять п'яте. Для того, щоб розуміти, яка версія, що за документ я тут зберігаю, щоб я могла по даті його теж знайти, не тільки за назвою, а ще й за датою. Ну, дата, в принципі, у нього є, але я буду сама пам'ятати цю дату, це я пишу не для комп'ютера, я пишу її для себе. Тепер основні принципи створення документа. Перше, ніж створювати документ, ми встановлюємо шрифт абзаца, звичайний, нормально. Далі отут пишемо Times New Roman, отут встановлюємо величину букв, жирний, нахилений чи ще якийсь, це вже такі питання. І одразу встановлюємо розтягування по всій сторінці, одразу встановлюємо формат вирівнювання, параметри відступу, відступ, спеціальний відступ, перший рядок Абзаца. Скільки ви хочете відступити? Ну, зазвичай один точка двадцять чотири, двадцять сім. Це стандартний відступ, але може бути один і п'ять, один і двадцять. І дивимося, якщо це тези або стаття, дивимося, що стоїть в рекомендаціях. Тобто ми встановлюємо все, що стоїть в рекомендаціях. Ми не будемо відступати початок першої строки пробілами. Це найгірше, що ви можете придумати. Ті, хто будуть монтувати ваші тези, вашу статтю, вони вас будуть е- згадувати всіма поганими словами. Тому що для них доведеться прибирати всі ваші оці пробіли на початку кожної строки. Ніколи цього не робіть. І друге, що не можна робити для того, щоб красиво, нормально опублікувати тест, тези або статтю. Коли ви дійшли до кінця рядка, ви не натискаєте Enter. Ви пишете далі, комп'ютер сам перейде на наступний рядок. Та він грамотно перейде, він перейде так, як треба. Ті, хто тикає там Enter, ви собі робите мільйон абзаців. Для чого? Що далі буде робити той, хто монтує вашу статтю? Він теж буде сидіти і хвататись за голову, що з цим робити. Або перейшле вам назад і скаже: переробляйте. Тому що це просто неможливо ніяк монтувати. Оце основні проблеми, які стосуються введення інформації в комп'ютер. Ну і комп'ютер сам все зберігає, а головне, він перевіряє ошибки. От якщо я написала слово «ошибки», він мені підкреслює, клацаю сюди, і мені пише варіанти. Що я хотіла сказати тут? Я хотіла сказати ошибки. Ну, насам, насправді я хотіла сказати помилки, тому що в українській мові слова ошибки немає, і чому він мені, ну, може, є якесь слово. <laughs> От зараз я помилки напишу з помилками. От. І тут мені пише, а не пише він мені те, що я хочу. <laughs> Який глупий комп'ютер. Помилки. Ми додамо це.
Е, Додати до словаря. І тепер у всіх, е, у кого будуть е, помилки з помилками, е, він йому вже комп'ютер буде, Google буде перевіряти правильно, тому що Google – це штучний інтелект, який самонавчається. От таким чином ми вводимо інформацію. Так.